Всім доброго здоров'я, з вами, як завжди, Playoff. Ми продовжуємо сьогодні нашу легендарну кар'єру в Undisputed, хоча, на мою думку, вона вже не така легендарна, тому що в ростері в нас залишилося дуже мало іменитих опонентів. Ну і це проблема цієї гри, друзі. Я би з задоволенням би створив, я бачу ваші коментарі, я читаю все, з задоволенням би створив би нову кар'єру за створеного боксера, там вніс би свою антропометрію, але все одно все упирається в одне, але дуже мало в ростері боксерів, дуже мало боксерів в цій грі. Я, звичайно, це зроблю, друзі, але тільки після того, як буде якесь у нас грандіозне оновлення з додаванням великої кількості боксерів, щоб була більша конкуруюча середа для наших протистоянь. Відновлюємо Сашка після останнього бою. Дуже поганий у нас бойовий тонус. Але для цього потрібно продовжити спочатку контракт з нашим катменом. І давайте дивитися, кого нам пропонує менеджер. Одні ноунейми в списку, окрім Роя Джонса Джуніора. <laughs> До речі, подивіться, які смішні гримаси нагенерувала ця гра. <laughs> Цей злий, незадоволений чимось, <laughs> цей ображений чимось. Ой, це смішно, друзі. Я повинен це все показувати. Ну, вибір невеликий, друзі, тому давайте підпишу контракт з Роєм Джонсом. Рейтинг в нього overall 85, невеликий, десь на одному рівні з нашим Сашком вже. І давайте подивимося на стати детальніше. Ну, тут швидкість, швидкість ударів, влучність, це все зрозуміло, все притаманно Рою Джонсу. Давайте подивимося на перки. Захист відходом збільшена. Другий перк це... Ось, до речі, оцей перк, друзі, я би собі хотів би. Тут, бачите, які є бонуси. Якщо ми в вільній стійці, то у нас вся шкода, яку ми наносимо опонентам, збільшена на 30%. Це дуже багато. Але і мінус в цьому перку, вся шкода, яку ми отримуємо, також збільшена, але вже на 25%. От якщо би знайти тренера з таким перком, але третього рівню, я думаю, це було би дуже круто для мого стилю гри. І третій перк – це те, що він може без штрафів і в правосторонній, і в лівосторонній стійці боксувати. Окей, прийнято. До речі, здається, додали нову арену, я таку арену ще не бачив, будемо на ній битися. Приймає Джонс умову цього контракту, тож йдемо до тренувань. Отримуємо травму, давайте лікуватися. Добре, травма вилікувана, тренуємося далі. Тренування завершено, єдине що, друзі, я не зміг розрахувати енергію, тому вона в нас на відмітці 80. Ну і стати у нас після цього тренування 87, а опонента, нагадаю, 85. Це, до речі, вперше, друзі, коли ми будемо боксувати проти опонента, ну, мені здається, вперше за цю кар'єру, дійсно, коли ми будемо боксувати проти опонента, у якого стати overall нижчі, ніж у нас. Так, друзі, це нова арена чи ні? Поправте мене, якщо я не правий, але я щось не пам'ятаю, щоб ми виходили на цій арені і билися.
Так, ну що ж, поїхали. Мені повинно бути легко в цьому бою. Ну, по-перше, стати, друзі, по-друге, антропометрія Джонса. На дистанції буду пострілювати, буду зважати на те, що в мене не зовсім вдале тренування вийшло. Енергії може не вистачити на 10 раундів. Непогано, зустріли лівим хуком.
I can never ever find the right words, and there's no way this is real life.
Добре.
There's no telling you're the right girl, so I can only say that it feels right, it feels right, it feels right, yeah.
Непогано, знову по печінці прямий.
I can only say that it feels right, it feels right, it feels right, yeah.
Багато пропускає Джонс, мені це подобається.
I can only say that it feels right,
Дуже гарний правий, якраз він змістився сайдстепом під нього.
that it feels right,
Не дістає своїми коротенькими ручками. І це дуже добре, друзі.
feels right.
Непогана комбінація.
So right, so right, so right. I'm just going with the gut. Never had a doubt, felt like this is just a must. Put me in perspective, I'm the deepest in the cut. Everybody tuning in, but this is just for us now. We know I ain't ballin' yet. Hoes wanna holler, oh no, I don't call them back.
Треба відходити пошвидше мені.
Girl, let me see you hold it down, we gon' have a blast.
Не застоюватися на місці, бо іноді я люблю позарубатися.
I just wanna know what you gonna do with all of that. Ain't gotta say a word. I know what's up, you can have it all.
Так, непогано.
Watch me rip it up. I'll admit, you got me feeling hella love.
Матриця від Сашка була. Так.
Even when it's going down, know that we gon' live it up. Young shot caller, always been a baller. Know that you the one, I can feel it on my heart, yeah. I won't stop charging, we gonna come harder.
Це все в молоко.
I can see you and I way beyond the stars, girl. I can never ever find the right words, and there's no way this is real life.
Непогано. Непоганий раунд від мене.
There's no telling you're the right girl, so I can only say that it feels right.
100% його забрав, друзі, але подивіться, які проблеми з витривалістю. Ось вам невдале тренування. Я начебто взагалі мало ударів викидав, а витривалість вже на відмітці 94.
It feels right. Feels right.
Ой-ой-ой-ой-ой, який гарний контрхук.
Дуже гарний правий. І січку одразу робимо. Ой-ой-ой-ой-ой! Як таке могло трапитися? З одного удару по тулупу мене Джонс кладе на настил. Тулуб вже повний в мене був. Жесть просто, друзі. Просто жесть. Ну нічого, зараз встанемо. Фу, ну я якось збентежений. Як таке могло вийти? Ну це, мабуть, крітонув просто удар і... Ну таке буває в цій грі. Ну, я буду просто далі йому бити по січці. А хоча підождіть, в мене ж дуже гарний перк є. Зараз є шанс в нокдаун відправити тепер опонента, тому що у нас збільшена сила удару. Дуже добре. Грогаємо. Не встигаю, не встигаю добити. Окей. Зменшуємо агресію, тому що витривалість. Ну, отримав і Джонс на горіхи в цьому раунді. Дивіться, в нього з двох боків уже січка. Дуже добре. Але раунд ми програємо з відривом у 2 бали. Тому що грі все одно, здається, на те, що я там набагато більше демеджу наніс опоненту, набагато більша влучність в мене. Так, ну удари по тулупу. Не знаю, що з ними робити. Після UFC, до речі, пограв трошки в UFC і блокувати відучився в Undisputed, тому що там іншою кнопкою це все робиться. Блокувати тулуб я маю на увазі. І відходимо. Ух ти, непогано він так ухилився нирочком від мого прямого. Знову по тулупу працює. Дуже багато я не влучаю в цьому раунді.
Дуже гарний лівий. Не встиг він там на сайдстепі зміститися. Добре. Яка гарна комбінація від мене, чотирьохударна.
I wish I found some better sounds no one's ever heard. I wish I had a better voice that sang some better words.
Добре, добре. Близький раунд, але я думаю, судді віддадуть мені його.
I wish I found some chords in an order that is new. I wish I didn't have to run every time I sang. I was told when I get older all my friends would shrink, but now I'm insecure and I care what people think.
Так, ну, другий раунд, так, там розрив є. Третій ми забрали. Рівненько йдемо.
What you think. My name's Blurry Face and I care what you think. Wish we could turn back time to the good old days when the mama sang us to sleep, but
Непогано. Лівий, на жаль, в блок. Непогано, друзі.
sometimes a certain smell will take me back to when I was young. How come I'm never able to identify where it's coming from?
Дістаємо.
I'd make a candle out of it if I never smell of it.
Дуже добре! І ще один правий він пропускає.
One. Maybe it's in my blood.
Так, ну треба якось добити.
The same candles homegrown, a stone throw from Athens to Rome. But it would remind us of when nothing really mattered.
На жаль, друзі, не встигаю я.
After student loans and I would take the ladder.
Начебто багато ударів викидав, але Джонс дуже гарно перекривається. Так, ну це гарний знак. Значить, здоров'я голови в нього не так же й багато. Дуже добре. Скільки ж він силових пропускає, це просто жесть. Дуже гарний прямий. Мені на секунду здалося, що він відлітає в нокдаун, але ні. Правий. Ой-ой-ой-ой, тут же Яна пропускав в розмінах. Гарний, гарний раунд. Дуже динамічний. Так, 71% витривалості залишається. Тренер також підмічає, що потрібно бути економнішим. Ну і це п'ятий раунд. Та, в принципі, все окей. Давайте, мабуть, цей раунд я на відходиках просто побігаю від нього, щоб побільше витривалості відновити. Одиночними здебільшого буду бити.
Ой-ой-ой, ну знову тулуб. Я пам'ятаю той підступний його удар. Непогано, це від нього контрудар чи від мене був? Добре, встиг відійти. На сайдстепі не вийшов удар.
You can be easy, holding fast to our dreams. City to city, moving
Ой-ой-ой, наражаюсь на контрудар.
Beauty is skin deep.
Знову тулуб. І знову я не встигаю це все блокувати.
It doesn't take just anything to bring out the extreme. We live to keep score. For us it's run and go. For us it's all we know. It's run
Добре, по печінці прямим дістаємо. Непогано, непогано там поухилявся. Невеличка матриця від Олександра. Ну і плюс 6% витривалості за цей раунд відновлюємо, друзі. Це досить, досить добре. Гарний аперкот. Ще один аперкот. Непогано. Так. Розмахайки викидає Джонс. Вони дуже небезпечні в нього. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну сам же тільки сказав і одразу попався. Дуже гарна чотирьохударна комбінація від мене. Все влучно. Не встигаю вставити аперкот свій. Добре, ще одна гарна комбінація. Тулуб. Непогано, непогано.
Out, we run and go. For us, it's in our bones, it's running go.
Знову крюк. Дуже добре. Прям щелепом правий залетів. Ой-ой-ой, знову крюк. Відходимо, відходимо, відходимо. Так, гематомка почала у нас рости невеличка. Не страшно поки що. Здебільшого правою рукою я працюю, друзі, тому що ви бачите, яка в нього стійка, який в нього захист. Він дуже багато пропускає туди. Ще один дуже непоганий раунд, 4% витривалості відновлюємо. Так, по раундам, друзі, все просто прекрасно. Чудово. Добре, ухилилися. В розміни, в розміни хоче зі мною йти. Дуже добре. Відходимо. Дуже добре. Ця комбінація зайшла. Ще одна комбінація. Дуже мені подобається, друзі, комбо таке робити. Це все так красиво виглядає і ефективно, до речі, також. Але на це все потрібно дуже багато витривалості. В мене, на жаль, немає того перку, який би мені дозволив постійно би працювати комбінаційно. Гарний здвоєний джеб. Подивіться, скільки він пропускає. Просто жесть. Я розумію, що удари легенькі, але вже повинно би це сказатися на здоров'ї голови. Можливо, час вже вмикати силові свої. Не знаю. Ну, ось силовий, але, на жаль, в молоко. Добре. Ну, друзі, за такий раунд мені потрібно 2 бали давати, я рахую. Тому що там, ну, значно більше ударів я наніс. Акцентованих контрударів. Це все просто прекрасно. Окей, 58% витривалості. Скільки в нас раундів попереду залишилося? 3 раунди, включаючи цей.
Дуже добре. Не пробачили йому. Так. Трошки таке враження, що змінив стратегію на бій Джонс. На задній нозі все робить. Зараз я його виманю на себе. Потрібно, щоб він побільше напропускав, тоді буде агресувати. Гарний лівий. Дуже добре. На жаль, силовий аперкот, друзі, не зайшов. Добре. Ух ти! Добре, з останніх сил не було вже витривалості, все одно йому надавав по голові. Так, що у нас по витривалості 55%? Мені просто вкрай необхідно, щоб цей показник не опускався нижче 40%. Тому що потім Сашко стає, ну, надто повільним. Добре, хоч я і пропустив один силовий. Наражаюся на потужний удар від нього. Дуже гарний аперкот іще. Але він його просто з'їдає, як наче так і треба. Ой-ой-ой! Напомилявся, як я сильно. Дуже гарна комбінація від Джонса.
Так. Дуже гарний лівий. Так, наражаюся на аперкот. Хоча здавалося, що мій прямий там швидше прилетів. Ну, такий раунд на тоненького, можна сказати. 47% витривалості. Все, зараз буде останній раунд, друзі. Звичайно ж, мені хочеться нокаутувати його, але ви бачите, що він пропускає просто тонну ударів від мене, навіть і контрударів, але йому все одно. А працювати виключно силовими – це неефективно, друзі, добре. Тільки я за це заговорив, у нас нокдаун. Круто. Від прямого складається Джонс. Ухиляємося, пробиваємо назустріч. Моє улюблене. Кайф. Він там також спочатку дуже гарно ухилився, але лівий Сашка наздоганяє його. Ну, я не знаю, друзі, летіти, добивати його, мені здається, це безглуздя. Я нарвусь на дуже багато контрпанчів. Джонс дуже гарний контрударник. Легенькими буду розстрілювати. Добре. Гарний лівий силовий. От він щойно побував в нокдауні. У нього взагалі не повинно бути здоров'я голови. Ще один гарний лівий. Це в блок. Ви бачите, як він непогано рухається після нокдауну. Це просто жесть. Добре. Ще один гарний лівий. Так, ну і в мене опустилася витривалість після цього нижче 40%. Це означає, що знову буде в мене довге відновлення.
Ще один гарний лівий. Правий тепер пропускає Джонс. Так, друзі, ну, що сказати, не дивлячись на те, що в нас не відбулося нокауту, який я хотів, я вважаю, що це дуже-дуже класний бій. Просто подивіться на обличчя Джонса, воно повністю все посічене, побите. А Сашко ніби чистенький в нас. Лише одна січка, і то невелика. Другий раунд ми лише програємо по скоркарду. І давайте дивитися по статистиці. Просто подивіться на ці вражаючі показники. 29% в нього, 47% у мене. Але як це працює? Яка витривалість 68%? В мене 38%, в нього 68%. Друзі, я не знаю, чи це через цю легендарну складність, чи що це таке. Це шок для мене. Це шок. Ну окей, та так то і так ми все одно перемогли в цьому бою, і бій був просто розкішний. Досить дивно, що ми в рейтингу взагалі не просуваємося. І тренер оцінює цей бій на оціночку B. Керування шкодою на оціночку D – це що, я що, багато шкоди отримав? Ну, не знаю, мені здається, друзі, взагалі по мінімуму. Я отримав шкоди. Єдине, що там, ну, був флеш-нокдаун по тулупу в другому раунді, окей, але це взагалі ніяк не вплинуло на бій. Ну і на цьому все, друзі. Будуть тепер у нас випуски по одному бою, бо в мене перед Новим роком навалилося дуже багато роботи. Давайте подивимося, що у нас в ростері, друзі. Ну тут хто у нас був? Рокі Марчіано, здається, так, володів поясами? Рокі Марчіано вже теж, мабуть, вирушив на пенсію. Давайте подивимося новини. Ні, в новинах я цього не бачу, можливо, під час нашого тренування. Ну от якось так, друзі, всі ноунейми тепер, крім Флойда Паттерсона, з яким ми в наступному випуску, швидше за все, будемо битися. На цьому все. Вам, як завжди, дуже дякую за те, що подивилися це відео. Дякую за підтримку в коментарях. Я бажаю здоров'я вам і вашим близьким. Па-па!